І насамкінець про бокс. Одна з найпотужніших та найстаріша боксерська організація світу відтепер матиме своє представництво в Україні. Президент WBC Мауріціо Сулейман оголосив про створення WBC Ukraine. Новоспечена організація займатиметься розвитком боксу в Україні, допомагатиме проводити турніри як серед професіоналів, так і любителів. Також українське представництво Світової боксерської ради буде санкціонувати поєдинки під егідою WBC на території всієї Східної Європи. Це може спростити шлях українським боксерам до двобоїв за звання чемпіона світу.
Буде створений окремий пояс WBC Україна, який буде мати не лише якесь формальне значення, а який буде мати рейтингове значення. Тобто переможець, здобувач цього титулу буде мати можливість значно просунутися у рейтингах.
Также это отличная возможность для наших судей и рефери улучшать свою квалификацию. Ну и в целом, имея организацию такую респектабельную, ВБЦ – это самая старая организация в профессиональном боксе в мире. Я думаю, боев под эгидой ВБЦ в Украине станет больше.